Vidiscope.
Ще раз доброго дня. Канал Vidiscope продовжує своє мовлення, і сьогодні ми е, говоримо про футбол. Про футбол і друковану спортивну пресу. Разом із нами Сергій Бондаренко, головний редактор газети «Український футбол». Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, мабуть, з актуального розпочнемо. Вчора був матч збірної, товариський, із не зовсім приємним завершенням і, мабуть, сумарні враження від останніх двох ігор трошки принижують настрій фанатів. Розкажіть, яка, яке ваше враження від гри збірної і що відбувається останнім часом?
Як враження як фаната, прини...
Враження, мабуть, як фаната давайте, бо професійно поговоримо трішки далі.
принижене. Принижене. Ну, якщо, скажімо, в першому матчі нічого дивного не сталося, швидше дивно було, якби ми виграли або зіграли в нічию в Іспанії, то другий матч, ну, стара українська хвороба, хвороба українського футболу, коли ми програємо або втрачаємо очки. Ну, в даному випадку був товарняк, але все рівно, по суті, ми втратили очки в матчі з командою, яка нижче за рейтингом за нас і в Європі, і в світі. Ви пам'ятаєте, скільки було відбіркових матчів, і вірмени, і молдавани, і там македонці, ну, багато було чого. Тому це звичайна хвороба, хвороба зневаги, можливо, можливо, розконцентрації на такі матчі, можливо, хвороба останніх хвилин, як, як завгодно можна назвати.
Ну, мабуть, підтвердження слова про розконцентрацію самого Андрія Ярмоленка, якого вчора критикували за його гру, і він сказав, що ми просто завершили матч до останнього розіграшу кутового.
Але Ярмоленко вчора не найгірший був, між іншим. Тому, можливо, взяв провину на себе, але він був не найгірший в тому складі, який вчора вийшов грати.
Ну і в цьому контексті давайте перейдемо до нашої головної теми сьогоднішньої бесіди. Друкована преса. Ви вже написали, так, про цей матч і почали. Як взагалі, як взагалі існує друкована преса у еру інтернету і дуже швидкого споживання інформації?
Існує, ну, так, тяжко існує, по суті, виживає. Але не тому, що існує інтернет або існує, існує телебачення, ще щось. Преса, вона завжди була, є і буде в будь-якому разі. Це статусний засіб масової інформації. Тяжко тому, що ми живемо в країні, в якій відсутні закони про авторські права і всі інші закони. Тому сьогодні у нас, як кажуть молоді, рулить інтернет, який важко назвати і засобом масової інформації, і важко назвати парканом.
Головна проблема якраз відсутності авторських прав і тому, що інформація поширюється.
Звичайно, дуже просто все пояснити. Ну, дивіться, от завтра виходить, завтра підписується номер українського футболу, в п'ятницю він виходить, а вже е, в ту же п'ятницю він номер ще не дійшов до читача, а вже в інтернеті з'являються матеріали українського футболу. Несанкціоновано з'являються, тому що ну, хтось десь раніше її в Києві отримав, цю газету, або купив, е, відсканували, передрукували, е, заголовок переробили, автора не вказали. Тобто я, як видавець, заплатив за папір, заплатив гонорар автору, заплатив податки, заплатив все. Все заплатив, що можна було заплатити. А якась невідома структура, не зареєстрована ніде, яка не має ліцензії, яку не назвеш засобом масової інформації, цю працю використала, і вони на цих матеріалах, скажімо, мають якийсь рейтинг, там люди заходять, читають, лайкають, там, якщо це брати в соцмережі, коментарі залишають, а в газеті від цього нічого немає. На Заході трошки інакше.
Зрозуміло, що інтернет не заборонять і ніхто, мабуть, не планує цього робити.
Ні, дай, не дай Боже, не треба його забороняти.
Тут питання в іншому, що, мабуть, треба змінювати стратегію,
Стратегія у нас давно вже змінена. Ми сьогодні е, працюємо е, не на оперативну інформацію.
а не аналітику.
Ми працюємо на аналітику. Ми працюємо, ми, е, як кажуть, біжимо поперед потяга, е, прогнозуємо події, е, намагаємося аналізувати те, що буде через там, за два, за три, за чотири дні. Е, аналізуємо те, що відбулося з інших, з абсолютно різних ракурсів. Тобто у нас немає, як було раніше в газетах, що там пробіг по флангу, подав, забив, не забив і так далі. У нас сьогодні трошки інакша журналістика.
Ставка на авторів, безумовно, робиться.
Ставка на авторів, я вважаю, сьогодні, зрештою, на дев'яносто відсотків автура, яка ну, заслуговує на довіру, яку читають, вона все-таки залишилася в друкованих засобах масової інформації. Я маю на увазі. В інтернеті сьогодні є окремі колеги, які ну, заслуговують на довіру, які класно пишуть, але в основному це молодь. Молодь, яка навіть за великим рахунком не вчилася ніде. От університети проходили десь на стадіоні, там, у фанатських об'єднаннях і так далі, а потім починає писати. Я не кажу, що це погано.
Безумовно, тут вже є природній відбір. Найкращих залишаються, читають, хто...
Але якщо, от, знову ж таки, газета, вона відповідає за кожне своє слово, з газетою можна посудитися, газету можна там ще щось з нею зробити і так далі, то от Вибачте, ми зараз якби на <clears throat> інтернет, в інтернет-виданні, чи як воно називається, інтернет-телебачення, так? Але, вибачте за слово, але ну, інтернет залишається тим місцем, ну, як паркан, де ну, що напишеш, те й буде. І ніякої відповідальності він за це не несе, практично.
Ну, безумовно, законодавство має бути розроблено в цьому напрямку, і якісь регулятори мають з'явитися.
Я вважаю, що якщо це засіб масової інформації, телевізійний, друкований, там, журнал, газета, альманах, інтернет-видання, воно має бути зареєстроване. Є регулятори, які це роблять, є люди, які слідкують за контентом, і це, це має бути в цивілізованій державі. І так само мають дотримуватись авторські права. Якщо якесь солідне інтернет-видання хоче купити матеріал газети «Український футбол», воно це має зробити в якийсь доступний, легальний, цивілізований спосіб. Якщо це, якщо ми домовляємося, не купує, скажімо, а там розраховуємося якось інакше, там рекламою там, або ще що, чим-небудь, то будь ласка. Але щоб поцупити, використати, і при тому ще навіть не вказати автора, вижати звідти все, що можна вижати жареного, залишивши, скажімо, е, <clears throat> ну, по суті, вирвані, вирвані фрази, вирвані і не вказана автора, ну, це воно ні в які рамки не.
Це, мабуть, не перший рік така ситуація існує. Коли все розпочалося? Коли ви відчули цю, цю зламну ситуацію?
Це то... Ну, мені важко сказати, тому що я шістнадцять років займався телебаченням, а останні п'ять років я займаюся видавничою справою.
І всі ці п'ять років ситуація така.
От десь п'ять років так воно і є. А, ну, колеги кажуть, ті, що працюють довше, вони говорять, що ще років десять тому видавнича справа, принт був бізнесом. Тобто він приносив прибутки, він користувався, скажімо, повагою. Ну, тоді ще інтернет був такий на початках, ледь-ледь спинався на ноги, тому не дивно, що все-таки газета залишалась основним джерелом інформації. І він далеко не в усіх був. Тоді інтернет був статусним. А сьогодні інтернет доступний, а газета чомусь стає статусною. Газета чим хороша, тому що от сьогодні от, от продається там енна кількість українського футболу, примірників кожного номера. Всі, що, що продаються примірники, люди платять за інформацію. Це конкретна читацька аудиторія, причому така ціленаправлена читацька аудиторія. Оті всі кліки на інтернет-ресурсах, то ж ви знаєте, що воно потрапив, не потрапив, туди, не туди, з мобільного зайшов, з офісного, з домашнього і так далі. І тут кліки виходять. Ну, у мене сьогодні, скажімо, от в українському футболі стала читацька аудиторія шість-сім тисяч кожного номера. Це люди, які платять за інформацію, які купують газету.
Причому у селі, якщо ви передплачують газету, то її читає не один, читає все село. Її передають до тих пір, поки газета не перетворюється, ну, в суцільну велику дірку. І зачитують до дірок. Або ж там, скажімо, одна хата виписує одну газету, одна іншу, одна, третя український футбол, і тоді йде обмін, як в бібліотеці. Крім того, український футбол передплачують бібліотеки, футбольні клуби. Тобто це читає не одна людина. Тобто сьогодні, якщо можна говорити про аудиторію в двадцять-двадцять п'ять тисяч, так, якщо так навіть найскромніше брати.
Ну і зрештою, у вас є така певна функція, як історична спадщина, інформація, яка, ви говорите, накопичується в тих же бібліотеках, наприклад. Те, що в інтернеті воно може бути, може і зникнути.
Ну, я, зрештою, з вами згоден. Український футбол – це таки брендова газета. В цьому, цього року, в серпні, їй буде двадцять п'ять років. Вона навіть старіша, ніж Українська федерація футболу. І, до речі, газета «Український футбол», яку свого часу народила інша брендова молодіжна газета «Молодь України», до речі, головним редактором якої я теж є. У мене дві газети сьогодні, вони залишаються разом по життю. То «Молодь України», по суті, була ініціатором створення Федерації футболу України. «Молодь України», журналісти, громадськість. Це була газета з мільйонним тиражем. Вони копали Баннікова в усі, ну, в усі місця. Їдь в Москву, кажи, що ми виходимо. Їдь в Москву, що ми виходимо. Банніков довго-довго м'явся, м'явся, м'явся. Ну, там все-таки Москва, якось самостійно не хочеться якісь питання вирішувати. Тут самостійність, треба все створювати, нічого немає. Але докопалися, поїхав, сказав, стали незалежними і, слава Богу, створили федерацію.
Є світло в кінці тунеля в цій ситуації? Чи треба усвідомити, що це початок кінця?
В цій, в цій ситуації є світло в кінці тунеля, і воно завжди є, було і буде. Але на сьогоднішній день потрібно, якщо держава хоче, щоб у неї були друковані засоби масової інформації, а будь-яка держава хоче, газети існують в усіх прогресивних, цивілізованих, багатих країнах на рівні з інтернетом. В Іспанії тираж, скажімо, спортивної марки прореалівської там становить триста-триста п'ятдесят тисяч примірників. В той же час інтернет-портал цієї ж марки там збирає по півтора-два мільйони читачів так само. І воно ніх-, одне одному не заважає, воно не пересікається, це культура.
Ну, це культура.
Так само Англія, там, так само е, Сполучені Штати Америки. Засоби масової інформації, вони існують, вони е, друковані і будуть існувати. Е, але там є е, Підтримка. Там є чітке авторське право, там нема піратства, там є державна підтримка. Ну, сьогодні, дивіться, от у нас долар стрибає, як навіжений, навіжений заєць. Але він стрибає, ну, комусь воно, в принципі, не знобить, не гріє. А от людям, які видають принт, воно дуже серйозно б'є, тому що сьогодні Жидачівська фабрика не працює, та фабрика не працює, паперового, паперу газетного немає в Україні, його доводиться друкарням і видавництвам купувати за кордоном. А купувати за що? За валюту. І чим воно вище стрибає, а ми ж не такі, скажімо, гнучкі, ми не можемо сьогодні на завтра ціну підняти.
Ну, і це збільшує вартість, звісно.
Тим паче український футбол сьогодні це вісімдесят відсотків передплати. Тобто люди заплатили наперед за, за квартал, за рік, там, за півроку. Вони віддали свої гроші і вони мають свою газету отримати. А у нас закладена, скажімо, ціна одна, шістсот доларів за тонну, а сьогодні вона вже дев'ятсот. І тут виникають от такі непорозуміння. Е, багато років тому була державна програма підтримки засобів масової інформації, вона була ще при Кучмі. Державні газети, журнали, які <clears throat> виходили у рамках державних видавництв, вони підтримувалися. І разом з ними непогано жилося і іншим приватним виданням. Але от чомусь от саме за народного президента Ющенка цей закон перестав діяти. В той час «Молодь України» і «Український футбол» були державними газетами, і усі бібліотеки передплачували ці видання. Усі державні бібліотеки. То це вже було дуже велике підґрунтя для росту.
Ну, в принципі, регуляція на законодавчому рівні плюс підтримка держави – це необхідно для того, щоб виживали газети зараз.
Так, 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 так. Абсолютно необхідно, тому що інакше держава, ну, вона, у неї залишаться тільки такі газети, як «Метро» там, або ще якісь там безкоштовних оголошень, і, можливо, ті проекти, які існують лише перед виборами, і все. Всі інші газети, вони, ну, в прозорих умовах, прозорої економіки, звітності і всього іншого, вони не виживуть.
Не хочеться на, мажор... на мінорній ноті завершувати, а чимось мажорним хотілося б.
Та ні, мінорної не тема. Ми так уже живемо, скажімо, півтора року, але в нас нормально ось. Зазвичай на березень у нас іде, на березень-квітень у нас іде спад десь там по, по передплаті двісті чотириста примірників. Ну, подивився цифру, у нас всього вісімдесят. Нормально, це добре.
Значить, люди читають, аудиторія залишається.
Ми, да, ми почали активно працювати в соцмережах, ми почали Розмовляти з людьми. Відійшли від, лише від професіонального футболу, ми пішли до аматорів. Ми сьогодні розказуємо про аматорські клуби, хороші клуби, які виступають в областях, на Україну, в чемпіони областей. Ми сьогодні розказуємо про районні клуби, про життя районних федерацій. Це теж, це теж футбол, і він і існує. До речі, ми почали про збірну України. Чому збірна так грає? Тому що немає тієї піраміди, про яку вже дуже багато говорять. Вона закладалася при Пустовойтенкові, потім цементувалася при Суркісу, а потім вона... Ну, її зараз немає, цієї піраміди. Діти як грали, так і грають на незрозумілих полях, незрозумілими м'ячами. Тобто тому футболу, який називається там підвалини, йому... А звідки вони візьмуться нові ці? Шевченки, Реброви, Ярмоленки, Ротані, так, ні, ніде взяти. Бо спортивні інтернати сьогодні як працюють? Кумівство, там, батько футболіст, брат футболіст, мене футболістом взяли. Але, скажімо, таких, як Федецький, Калітвінцев і, ну, там, ну, ще багато, багато є футболістів, чиї батьки грали в футбол. Зазвичай генетика відпочиває на дітях, але це якраз от, е, інша сторона медалі. Так би, то... Але таких випадків дуже мало. Зазвичай от ті люди, які приходять по протекції, вони в футбол не грають. Вони займають чиєсь місце тих людей, які хотіли би грати, але не мають грошей на те, щоб заплатити там за форму, за м'ячі. Бо сьогодні футбол в ДЮСШ він тримається на батьках. Він не тримається за рахунок держави.
Ну, і це вже якийсь час ситуація така триває, дійсно.
Вона всюди, по всій Україні. Я, я спілкуюся з багатьма дитячими тренерами. Якщо батьки не зберуться, команда нікуди не поїде. ДЮФЛ це, шкіряний м'яч, це, що завгодно, шкільний чемпіонат. Батьки не зберуться на бензин, команда не їде, тому що нема грошей. А що, ну як залишити дітей без футболу?
Ну, залишається сподіватися, що...
І знову ми на мажор прийшли, да?
Да, на мажор, на те, що <laughs> багато що зміниться в економічному плані. І, ну, я б сказав, що той факт, який вас непокоїть, але який він є вже не перший рік, авторські права, неповага до цього, вона з одного боку негатив, з іншого боку віддання шани тому, що ваші автори – це те, за чим треба полювати, кого треба цитувати. І, можливо, це теж частина популяризації футболу загалом.
Так, але я не, я не хотів би, щоб поплюжили ці матеріали, ви розумієте?
Це вже, це вже питання до закону.
Коли виривається, скажімо, із контексту найбільш агресивне, жарене, то, звичайно, про людину, яка давала інтерв'ю або про яку пишуть, Зовсім інша думка. А людина, можливо, десь говорила, говорила, говорила і десь от накипіла, сказала там щось. І саме це взяли, а не все інше.
Ну, тому що хочеться жарених, смажених фактів.
Хочеться. Я розумію сьогодні, на чому базується журналістика, з чого вона отримує, скажімо, гроші, рекламодавців і так далі.
Так.
Я все розумію. Але, братці, давайте цивілізовано якось жити. Я думаю, що сьогодні мене підтримують всі. І Ліповецький, і Франков, і Карман. Всі от люди, які сьогодні випускають спортивні видання в Україні, центральні спортивні, вони мене підтримують. Я би сказав би, сказав би, може, що може десь нас підсижують регіональні спортивні засоби масової інформації, друковані, але язик не повертається, бо їх залишилось зовсім небагато. Вони в основному вже теж або помирають, або вже померли. Тому що не витримують конкуренції. І знову ж таки, і залежить дуже багато ще від економічної ситуації в країні. Якщо людина може потратити п'ять-сім гривень на газету, то вона це може зробити. А якщо ні, то навіть якби вона хотіла купити ту газету або передплатити, вона її не передплатить.
Ну, давайте е, поважати е, роботу інших, е, професійний труд і інтелектуальний труд тих, хто робить наше життя цікавішим, так, і разом робити, ну, рухатися туди, куди ми давно зібралися, в Європу, і для цього треба поважати працю того, чию ти працю любиш читати, скажімо.
Власність. Власність.
Я дякую за цю бесіду Сергію Бондаренко, головному редактору газети «Український футбол». І я бажаю вам натхнення, і щоб ці часи, нелегкі часи, ви пережили з гордо піднятою головою і вийшли переможцем.
Дякую, я бажаю собі почати писати, а не займатися якоюсь марудною менеджерською роботою.
З нетерпінням чекаємо на ваші труди. Спасибі.
Дякую.
Vidiscope. Спортивне відео.